Доброго дня. В нас нова продукція на сайті. Це ковбаси натуральні і м'ясо натуральне. Ми зробили колаборацію з виробником ковбаси Балабаси, місто Дніпро. І тепер на нашому сайті ви зможете заказати от натуральні ковбаси, натуральне м'ясо, і практично в той же день воно буде їхати до вас. Перед святами ми вирішили зробити таку акцію, що коли ви замовляєте продукції м'ясної на більше як на 1000 гривень, ми будемо додавати свої напої, так, щоб ви могли випити за перемогу і закусити натуральним продуктом. Внизу під відео сайт олегкарп.com, і там є рубрика «М'ясо ковбаси». Переходите туди, вибираєте собі любу продукцію, і вам практично в той же день вона їде. Дивіться, як виглядає Дрогобицька, як виглядає Бусідо, як виглядає Краківська. От я тут порізав їх, от дивіться, як воно класно виглядає. От просто суперова продукція, ми тому і зробили колаборацію з цим виробником. Будемо розвивати і наш сайт, і наші види продукції, яку ви можете собі заказати. Тобто ви собі заказуєте чи на поштомат, чи нову пошту. До вас приїжджає натуральне м'ясо і до вас приїжджає натуральні продукти, які можна вживати і які провірені. Тобто зверніть на це увагу. На початках піддержіть нас, тому що ми в даний момент відкрили нову для себе рубрику, але вона дуже класна і дуже якісна. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!